Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Моє шануваннячко, в мікрофон говорить Євгеній Шелест, вчитель історії. Ця насолода для твоїх вух – аудіоурок середньовічної історії. Приготуйся, бо зараз ми розкриватимемо таємниці минулого. Маєш нагоду послухати щось цікаве. Як тільки прослухаєш, будь ласка, виділи 298 секунд, аби пройти опитування на сторінці уроку. Запитання в описі до цього заняття на сайті проєкту. Ми любимо читати твої відповіді. Здивуй себе і близьких, почитай історичну літературу. Рекомендації книжок та інших матеріалів будуть в описі. І головне, послухай подкаст до контрольної роботи. Підготуйся гарненько. На сторінках дешевих газет, сумнівних сайтів та псевдонаукових телепрограм читачів і глядачів інтригують загадками та таємницями давніх невідомих цивілізацій. Ті давні цивілізації настільки давні, що і сліду від них не залишилось, але автори готові розповісти все в найдрібніших деталях. Водночас у нашій рідній українській історії є величезна таємниця розміром з кілька сотень років. Хто такі слов'яни і звідки вони взялись? Коли і як виникла держава Русь? Ким були перші правителі цієї держави? Ці питання тривожать українських істориків уже не перше століття. За цей час археологи провели масу розкопок, лінгвісти зібрали багатий мовний матеріал, а генетики почали вивчати і порівнювати генетичний матеріал із древніх поховань. Інформації маса, але точної відповіді все ще немає. І хоч професійні історики на всі ці питання починають обережно відповідати щось типу «у нас замало інформації про це, немає достовірних даних, замала джерельна база». Ми з вами не професіонали, нам буде достатньо загального розуміння і декількох цікавих фактів, тож вперед відкривати завісу таємниці більш як тисячолітньої давності. Навіть побіжний огляд середньовічного маглівського мистецтва і літератури вказує на те, що до багатьох створінь, яких тепер вважають вигаданими, тоді ставилися як до справжніх. Джоан Роулінг «Фантастичні звіри і де їх шукати». Цю цитату із твору англійської письменниці і мами Гаррі Поттера я використав недарма. Найдавніші письмові згадки про українські землі, які залишили нам греки, описують ці території як землі, населені фантастичними істотами, людожерами або андрофагами, войовничими жінками-амазонками і безсмертними вічно юними жителями півночі гіперборейцями, а також будинами, савроматами, гелонами, меланхленами, скіфами, таврами та іншими.
Всі вони за Геродотом були або частиною Великої Скіфії, або її сусідами. Для стародавніх греків, як і для римлян та інших народів стародавніх часів, території Східної Європи були чимось далеким та міфічним. Так було аж до ери вікінгів в середні віки через 1200 років після Геродота, коли ця місцевість буде детальніше описана розбійниками та авантюристами з півночі. Хто із тих племен, що описує батько історії Геродот, конкретно слов'яни, важко зрозуміти, бо окрім записів Великого Грека, інших свідчень того часу не існує. Переважно через зменшення торговельного обігу з цими територіями з розпадом Римської імперії. Є, звісно, археологічні дослідження. Матеріалу багато, перелік археологічних культур на території України на межі ер та в ранньому середньовіччі буде іще довшим за перелік Геродота. Але позаяк ніхто в цих культурах не знав писемності, стовідсотково сказати, що там були слов'яни, історики поки не можуть. Єдина надія на палеогенетиків. Ця молода історична наука допомагає вивчати ДНК древніх поховань і порівнювати із сучасними даними. Таким чином можна встановлювати родинні зв'язки німих решток давніх людей із народами, які живуть у сучасності. Але це потребує багато часу та ресурсів, тож до того моменту будемо використовувати традиційну схему походження слов'ян. Ну і, звісно, можна також вважати, що ми походимо від людожерів. Це як мінімум оригінально. То що говорить нам традиція? Якщо спрощувати, то десь близько 5000 років тому на територіях між річками Дніпро та Волга жили носії явної культури та праіндоєвропейської мови – арії. Звідси вони розселялись усі-усюди, благо вміли вправно воювати і завойовувати, а також володіли технологією приручення коня. Ця теорія пояснює взаємопов'язаність майже всіх мов Європи між собою. Однак, розселяючись, арії зрештою поділились на кельтів, германців, італійців та греків у Європі, а ще іранські та індійські племена в Азії. Але були й ті, хто переселятись далеко не поспішав. Це, мабуть, і будуть потім ті самі слов'яни. Жили вони десь поміж Дніпром та Віслою в лісостеповій зоні. Там можна було і землеробством займатись, а якщо рік неврожайний, в лісі собі харчі здобути. От саме ці племена Геродот називав чи то неврами, чи то будинами з гелонами. Ці самі предки слов'ян, скоріше за все, також стали у викладі Геродота скіфами-орачами. У першому-другому століттях вже нашої ери на сторінках римських істориків з'являються нові племена варварів із берегів Вісли – Венеди. Тепер це вважається першою згадкою слов'янських племен в історії.
Їх помітили не через гарні сині очі чи пишне біляве волосся, а через неймовірну варварську жорстокість та сміливість, яку венеди проявляли, коли нападали на кордони Римської імперії. Венеди були войовничі і, як водиться у варварів, абсолютно дикі. Через 900 років після Геродота, у IV столітті, почалось велике переселення народів. Все в Європі змішалось в круговерті зламу старого доброго античного світу. Готи, гуни, авари сунули на захід, тягнули за собою інших, знімали з місць племена. Слов'яни не були винятком. Щоправда, тепер хроністи-історики звернули на них більш прискіпливу увагу, бо це була новинка на арені кривавого варварського шторму тих часів. Тому маємо нові назви слов'янських племен того часу – склавини та анти. Разом із венедами та іншими варварами слов'яни йшли в походи на Рим східний і західний. В цей же період на сторінки історії потрапляє і перший правитель чи очільник слов'янського племені антів Бож. Щоправда, потрапляє через свою війну з готами та пізнішу загибель. Але з опису історика Йордана виходить, що Бож очолював цілу групу племен антів. З цього історики нині роблять припущення, що анти вже перебували на етапі переходу від родових общин до племінних союзів. Але далі в хаосі великого вторгнення гунів зі степових просторів Євразії сліди антів губляться. Оце і є та сліпа пляма історії слов'ян. Бо на Європу опустились в прямому і переносному значенні темні віки. В прямому, бо у VI столітті стається кілька потужних вивержень вулканів на планеті, і вулканічний попіл закриває частково сонце, що спричиняє малий льодовиковий період через вулканічну зиму. А в переносному, бо на зміну античному упорядкованому світу Римської імперії приходять молоді та агресивні варварські королівства. Писемність, культура, державність зазнають занепаду. Додайте до цього кліматичні зміни і не здивуєтесь, чому в тогочасному християнському світі було так багато пророцтв про страшний суд і кінець світу. Остаточно Європа вгамується тільки у IX столітті. Карл Великий тоді задумав відродити Римську імперію, навіть став імператором Заходу. Раннє середньовіччя добігало завершення. А на території України слов'яни вже утворили низку племен, що мирно чи й не дуже жили подалі від клопоту Європи. Звучить краще, ніж було насправді, а воно завжди звучить краще, ніж було насправді. Джоан Роулінг, Гаррі Поттер і смертельні реліквії. У XI столітті монах Нестор писав таке. Також ті словени, що прийшли і сіли по Дніпру, нареклися поляни, а другі – древляни, оскільки сиділи в лісах, а інші сиділи межі Прип'яттю і Двіною і називалися Дреговичі. Ще інші жили на Двіні і називалися Полочани від назви річки Полота, що впадає в Двіну. Від неї і прозвалися Полочани.
Словіни ж сиділи побіля озера Ілмера, називалися своїм іменем і збудували город і нарекли його Новгород, а другі ж сиділи по Десні, по Сеймі і по Сулі і називалися Сівера. І так розійшовся словенський народ, його іменем і грамота названа словенською. Це чи не перша писемна згадка про слов'янські племена, що населяли території України у період 9-11 століть. Саме ці племена і були корінним населенням майбутньої середньовічної держави Русь, яка згодом постала на їх землях. Слов'янські племінні союзи на той час вже сформували суспільні верстви. Це вказує на складну організацію їхнього господарства, бо для організації складної роботи або великих походів потрібна відповідна соціальна структура. Переважно поляни, сіверяни, древляни, тиверці, уличі, волиняни та хорвати займались рільництвом. Але не всі українські землі однаково придатні були тоді до зернових, тому в регіоні сучасного Полісся побутували лісові промисли. Це був додатковий спосіб слов'ян отримати харч та товари на обмін. До промислу належать полювання, рибальство та бортництво. Останній – перлина місцевих племен. Бортництво – це розведення диких бджіл. Бджоли дають бортникам мед і віск, які були неймовірно цінним продуктом на ринках. Хоча, звісно, бортництво – це доволі небезпечний промисел. Не перевелись тоді ще в лісах України ведмеді, ласі до дикого меду, або до бортників. Полювання також було не лише способом добути м'ясо, але й отримати цінне хутро. В лісах тоді було багато звірів, чиє хутро вважалось дорогоцінним. Невеликі шкури тварин навіть використовувались як гроші, їх називали кунами від хутра куниць. Жили слов'яни у невеликих поселеннях, родами. Позаяк сусіди в степах українських земель не були проти, як і всі кочівники, пограбувати або зібрати данину із землеробів, то слов'янам доводилось часто втікати в ліси або закриватись у городищах. Городищами називали зміцнені валом та частоколом невеликі укріплення, які могли захистити від нападників. Поселення слов'яни намагались будувати на річках, бо річка – це і джерело додаткового харчу, але й дорога влітку та взимку. Саме на річках засновані найдавніші слов'янські міста в Україні – Київ, Чернігів, Переяслав, Коростень та інші. З річками та з вікінгами пов'язана подальша доля українських земель та появи середньовічної державності на цих землях, або так вважають сучасні історики. Отож, вікінги – професійні авантюристи із далекої Скандинавії. Вікінг – це не національність, а професія, тому вікінгами, а в різних місцях їх ще називали варягами і норманами, були і данці, і шведи, і норвежці. У період 8-11 століть у європейській історії однозначно це епоха вікінгів. Вони не тільки грабували, воювали і відкривали нові землі, але й засновували королівства та держави.
А мандрували варяги на своїх човнах, драккарах, снекях і карвах морями та річками Європи. Невеликі кораблі варягів могли зайти майже у будь-яку річку чи протоку, тому географія їх мандрів та нападів у Європі дуже широка. Навіть Париж нормани пограбували і спалили у 845 році. Через українські ж землі варяги проклали торговельний шлях річками та суходолом зі Скандинавії до найбільшого на той час міста Європи Константинополя. У Константинополі вікінги могли як добряче поторгувати, так і непогано працевлаштуватись при дворі візантійського імператора Василевса. Тому на берегах Дніпра, Двіни, Десни, Волхва та інших річок у IX столітті все частіше можна було побачити варязькі дружини, ватаги воїнів, що прямували на південь або на північ. За легендою та літописом Нестора Літописця «Повість минулих літ», саме варяг Рюрик став княжити у місті Новгород, що на півночі шляху із варяг у греки. Історичність і реальність цього варязького конунга досі не встановлена, чимало реальних персонажів претендують на його історію, але тенденція загалом дуже зрозуміла. Варяги починають встановлювати свій контроль над землями слов'ян з метою отримання прибутків, так би мовити, та підвищення свого соціального статусу, бо бути впливовим і багатим і зараз приємно, а в середні віки й поготів. Продовження варязької експансії далі на південь до Києва пов'язують із ім'ям чи то товариша, чи то родича Рюрика Олега. Олег, або по-шведськи Хельг, очевидно, не бажав обмежуватись далекими і не дуже заможними землями навколо Новгорода. Його приваблювали густонаселені регіони навколо Києва. А також він полюбляв говорити з богами, за що отримав прізвисько Віщий. Ми можемо тут доволі багато фантазувати про його мотиви, бо, як і у випадку з Рюриком, постать Олега наполовину міфічна. Хай там як, але офіційний історичний канон каже, що захоплення Олегом Києва у 882 році поклало початок формуванню майбутньої держави Русь. Із захопленням, як ви, мабуть, вже здогадались, також не все ясно до кінця. Нестор пише, що Олег вбив київських князів Аскольда і Діра, до того ж вбив підступно. Чи існували насправді ці київські князі, також велике запитання. Принаймні Аскольда можна знайти в джерелах Візантії, а от Діра там немає. Сів Олег у Києві і став княжити, але не просто, а як регент. Бо привіз він із Новгорода з собою малолітнього сина Рюрика Ігоря. Ігор мав посісти стіл Києва, коли підросте, але Олег не поспішав ділитись владою. За Нестором Олег правив у Києві 30 років. Солідний термін, як для середніх віків. Ігор чомусь весь цей час скромно чекав і отримав княжіння уже у віці далеко після повноліття. Олег за час правління двічі навідувався до Константинополя, та не сам, а з дружиною вірних варязьких рубак. Це був такий прояв важливих ділових перемовин Олега з Василевсом Візантії. Так варяг намагався укласти договір про торгівлю на вигідних умовах. Йому це навіть вдалося у 911 році.
У договорі ж з'являється і офіційна назва територій, якими правив Олег – Русь. Навколо назви можна розводити повноцінну дискусію і суперечку. У Російській імперії та у радянський час побутувала думка, що Русь походить чи то від назви річки Рось неподалік Києва, чи то від кольору русого волосся населення Русі. Але зараз переважно дослідники сходяться на думці, що Русь походить від самоназви племені, із якого походили варяги Олега – руси. Це шведське плем'я, власне, і до сьогодні фіни називають шведів руотці. Тож логічно, що Олег нарік землі, якими правив, землею русів, Руссю. Помер славний варяг Олег Віщий за загадкових обставин. Його вкусила отруйна змія, яка ховалась у черепі вірного Олегового коня. Або він загинув у бою із черговим племенем, яке намагався захопити. Цього ми також не знаємо. Із 912 по 945 рік Києвом та навколишніми землями правив Ігор Рюрикович. Його історики іронічно називають «старим», бо почав правити, якщо вірити Нестору, в пізньому віці, а ще старшим отримав первістка і спадкоємця Святослава від дружини Ольги. В історії Ігор фігурує як князь Невдаха. Він все намагався стати кращим за Олега, і все не виходило. Два походи на Візантію закінчились не так, як того бажав київський князь, а бажання заробити більше на зборі податків полюдді з підкорених племен призвело, скоріше за все, до повстання. Древляни, плем'я рішуче і войовниче, підняли бунт проти несправедливої фіскальної політики князя, а він же ще до того і варяг, чужинець. Тож древляни спробували повалити владу зайд. Ігоря вбили, але не змогли впоратись із його дружиною Ольгою. Але про це у нас є окремий подкаст «Чому Ольга спалила Іскоростень». Раджу послухати. Підіб'ємо підсумки. Історія заселення українських земель слов'янами переважно вкрита таємницями і ще чекає своїх дослідників. Сподіваюсь, серед вас такі знайдуться обов'язково. Хоча деякі відомості про венедів, антів та склавинів ми й маємо, але роботи ще багато. Перша державність в епоху середніх віків на території України виникла в результаті бурхливої діяльності варягів на торговельному шляху Дніпром та іншими річками зі Скандинавії у Візантію, а першими князями Русі були Олег та Ігор. Хоча це ще треба довести і дослідити, ну ви вже зрозуміли, таємнича історія ранньої Русі. На цьому ми завершуємо наш аудіоурок. Щойно був Євгеній Шелест. Далі будуть нові теми і нові історії. Залишайся з нами, слідкуй за анонсами. Заподій ближньому добро, надішли цей аудіоурок другу. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.